Всім привіт, це "Ранок вдома". Ми з вами щодня із сьомої тридцять, а вихідними від сьомої тридцять до одинадцятої. І це етер із найкращих сюжетів за тиждень. Майте на увазі.
Ну а щоб нічого не прогавити, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Посилання зараз бачите на ваших екранах.
Далі в нашому етері корисний книжковий огляд від журналіста телеканалу "Дім" Дмитра Слівного.
Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Нагадую, що всі сьогоднішні книжки люб'язно надані національною книжковою платформою «Якабу». Дякую їм за це. А почнемо наш огляд з книги під назвою «Завжди замало» від авторки Джудіт Ґрізел. Книгу з такою назвою важко пропустити, особливо коли розповідь ведеться зі знанням справи. Адже з першого погляду всі добре розуміємо, про що вона – про людину та психоактивні речовини. Авторка книги, професорка нейробіології Джудіт Ґрізел, мала приголомшливий досвід полінаркоманії. Це коли вживають одночасно різні наркотики. Вона вживала з тринадцяти приблизно до двадцяти чотирьох років, але потім підв'язала, закінчила універ та захистила дисертацію, підкріпивши нейронауку власним досвідом. Джудіт задалася питанням, що відбувається з мозком при взаємодії з наркотичними речовинами, як формується та працює механізм залежності від кофеїну до опіатів. І написала про це цілу книжку, яка виявилася напрочуд цікавою, особливо в тій частині, де авторка приблизно десять років жила, м'яко кажучи, бурхливим життям. Ось маленька цитата. «Я шукала зцілення і захворіла, радості і знайшла постійний стан тривожного страху, волі і отримала рабство. Усього за десять років мої джерела втіхи мене зрадили цілковито і безмежно. Наркотики знищили кожен аспект мого життя. Мої дні оберталися навколо їх споживання і так мало бути тривати аж до смерті. Коли мені виповнилося двадцять три, я вже багато років не мала й доби без випивки, таблетки, уколу чи косяка. Час веселощів і піднесення минув давно, та я все одно не могла осягнути, що хвора і що ліки – лише довічна абстиненція. Збагнувши, що її спосіб життя – це мальовнича дорога у нікуди, Джудіт кинула приймати наркотики, закінчила універ, потім аспірантуру і присвятила себе науці, вивчаючи людський мозок.
Так що приготуйтеся до читання безлічі слів на кшталт нейротрансмітер, синаптична щілина, гомеостаз, тахіфілаксія та інших. Але певна кількість термінів розбавлена живою мовою. Читати завжди замало цікаво. Проте головне в книжці, як на мене, все-таки історія життя талановитої жінки, яка дуже стисло і вправно пояснила, які процеси відбуваються у мозку при взаємодії з нейроактивними речовинами. І як виглядає залежність, так би мовити, зсередини. Наприклад, щодо залежності можуть вести багато шляхів, проте є загальні принципи функціонування мозку, що лежать в основі нав'язливого споживання. Сама авторка згадує: я писала цю книжку з метою розповісти про ці принципи і таким чином пролити світло на біологічний глухий кут, який без кінця змушує вживати дедалі більше наркотичних речовин, зазначає сама Джудіт Ґрізел. Сподіваюся, для декого ця книга матиме мотивувальний ефект, адже вона на це здатна. Друга книга називається «Життя посеред життя». Її написала українська журналістка, письменниця Ольга Карі. Ця книга – це роздумливе і спокійне, досить буденне спостереження війни від жительки Києва у перші тижні та перші місяці війни. Жіноча історія про те, як змінюється світ, і ми до нього адаптуємося. Ольга Карі весь цей час, як і я, живе в Києві. Вона не була в окупації, не евакуйовувалася, не мала особистих втрат серед рідних через війну чи подібні трагедії. Тому її історія життя під час війни дуже звичайне, без смертей, зґвалтувань, тортур, голоду та інших жахів. Це лише відображення того, як змінюється повсякденне життя під час війни, навіть якщо це життя все ще дуже нормальне, порівняно з людьми, які опинилися в набагато складніших обставинах. Книга написана про той дивний період, коли Київ готувався до несподіваного наступу кожну хвилину. Стояв порожній, суворий, холодний, закусивши губи, але стиснувши кулаки, коли люди раділи простим речам, наприклад, знайти в супермаркеті молоко і хліб, коли ми сиділи два дні вдома під час тривалої комендантської години і десь зовсім недалеко вночі слухали постріли Калашнікова. Дивний час, дивні почуття, дивний досвід. Дозвольте, прочитаю вам невелику цитату. Я швидко звикла до спання на коридорній підлозі. На килимку для йоги під шаром теплої ковдри в ці дні мені набагато затишніше, ніж у ліжку, яке тепер навіює один єдиний спогад про вибухи на світанку, що підкинули нас з теплих ковдр і затишних життів та виштовхали в темряву воєнних буднів.
Авторка Ольга Карі дуже уважна в своєму тексті до всіх дрібниць – ароматів, їжі, одягу, бакалійних товарів і таке інше. Але в той самий час рефлексивна та спостережлива не лише щодо матеріального світу, а й щодо змін, які відчуваємо ми як особистості, навіть якщо з нами особисто не відбувається нічого поганого. Ці зміни справді дуже значні і варті обговорення, і було дуже приємно читати про все це від іншої людини. Сподіваюсь, вам також буде приємно. І третя книга, остання у сьогоднішньому огляді, називається «Тамплієри». Це збірка поезії Сергія Жадана. У мене в руках, як каже сам автор, тридцять дев'ять віршів про війну, яку ніхто не оголошував, про біль, з яким ніхто не може впоратися, про любов, від якої ніхто не може відмовитися, та надію, на якій усе тримається. Збірку «Тамплієри» видали у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді вже два роки йшла війна на Донбасі. Саме про її наслідки для простих людей тут більшість віршів. До речі, разом з віршами до книги увійшло вісімнадцять картин українського постмодерного художника Олександра Ройтбурда. Дозвольте, прочитаю вам невеликий уривок. В гетто ніхто не святкує Різдво, снігу вихолоджене єство. Стигне під брамами кам'яниць, дим підіймається з криниць. В гетто не буває зими, дихай зашитими грудьми, твоє плече подібне до крила, він любить тебе за те, що ти була. Назва збірки «Тамплієри» – це історична метафора. Тамплієри – це лицарський орден, заснований у часи хрестових походів задля охорони прочан. Вони були воїнами-монахами і поєднували чернецтво з військовою справою. Деякі ліричні вірші Жадана іноді зовсім не присвячені конкретній людині. Це просто якась рефлексія, спалах, але більшість з них реальні люди. Автор не хоче афішувати імена, бо це люди, які опинилися на території війни. На цьому все. Дякуємо за надані книжки національній книжковій платформі «Якабу». До нових зустрічей.